І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня, рівна половина осені, середа, ранковий час. Країна Грибландія здійснює огляд лісів Сколівських Бескидів. Після Турківщини, після польових грибочків захотілося знову змінити обстановку і оглянути, що робиться на Сколівщині. Скажу відразу так, загальний грибний бум уже спав. Хвилька, яка була після дощику в п'ятницю-суботу, зробила, по моїх спостереженнях, невеличкий такий одно-двохденний викид грибів. Люди масово кинулись в гори, люди масово кинулись в гриби і вигребли все, що можна. Понеділок, вівторок, уже такі дні виявилися практично нерезультативні, трішки похолодало, і грибочки при... нібито припинили свій ріст. Але це то нібито. Зараз настає для мене самий зоряний мій час. Тобто час, коли можна спокійно побродити лісами, коли грибочки ростуть і вони будуть рости, поки дозволяє погода. Я надіюся, досить довго побродити в намаганні щось знайти. Можна йти півгодинки, можна йти годинку, нічого не знаходити, але потім попадаються такі сюрпризи, які надовго залишаються в пам'яті і які допомагають відновити душевну рівновагу. Ось, будь ласка. Ви подивіться, який красунчик. Який безподобний красунчик. Він тут стоїть вже декілька днів. Один трішки погризаний. Ну, але нічого. Зато, зато, зато все спокійненько і все гарненько. Бачите, малючок. Ще один. Ось тут є. Ось так. Можна ходити півгодинки, можна ходити годинку. В загальному плані зараз по полях, по різнотрав'ю у Львівських Карпатах вже практично гриби припинилися. Ну, по крайній мірі, по моїх спостереженнях. Я не беру до уваги Франківщину, де високогір'я, де зовсім інакші умови, де креслаті смереки на полянах прикривають своїми вітами землю, і там гарно ростуть, пригарно їхні карпатські боровики. У наших Львівських Карпатах все трішки скромніше. Сколівщина вже від, в принципі відплодоносила, Турківщина також. Грибний сезон продовжується, але це вже гриби для гурманів, для наполегливих, для упертих, для тих, хто готовий заради одного гриба годину мандрувати лісами. Отож, у мене там пів відеречка є, сьогодні не багацько, на жаль, але от добрався в таку місцинку свою знайому, і таки чотири штучки мені попалося. Ну, ситуація така, що де ще зараз особливо гриби полюбляють листячко, де є бук в переміжку з березою і ялиною. Ось такі от красунчики, такі безподобні, перестоянці, міцні, здорові. Починають по одному, по два проростати. Настає такий час, коли ти кожному грибу можеш дати ім'я і докладно пам'ятаєш, в якому місці ти його знайшов. Трав'янисті покрови зараз уже на полянах. Ну, відплодоносили. Я вчора був тут на Турківщині, лазив по тих травах. Нічого вже там нема. Одні якісь перестоянці, де-не-де попадають, які вже напівзагнили, тому що дощики потрішки йдуть, дощики потрішки падають, і все-таки воно своє дає. І нехай погода прохолодна. Сьогодні вже, правда, було плюс сім, а вчора було зранку навіть десь на межах нулю, нуля. Ось. І от такі от ліси ялинові в переміжку з березою зараз стають самі актуальні, тому що грибочки-малючки зараз вигріваються під листям. Ти їх зразу і не побачиш. І можеш тільки тоді знайти, коли вони вже будуть великі. А це, як то кажуть, сама смакота. Коли ти знаходиш один, а потім починаєш прощупувати, проглядати усі околиці, там, де вони були. Ну отож, така у нас сьогодні коротка екскурсійна, екскурсійно-пізнавальна мандрівка. Рішаємо, що де шукати.
Зараз країна Грибландія переміщається в густі отакі древні приховані ліси, щоб збирати і шукати ось таку безподобну красоту. Поки що всім мирних і щасливих мандрівок. До зустрічі, слідкуйте за каналом, і ви будете завжди в курсі подій, що де росте в Карпатському регіоні Львівської області. До побачення, до нових зустрічей.